Вітаю вас, це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. Сьогодні хочу проговорити одну таку з найболючіших тем – це діти на війні. Останніми днями дуже такого високого і великого розголосу отримала трагічна історія. Я почну з головної новини. Українські воїни помстилися за вбитого однорічного хлопчика на Херсонщині. Про це відзвітував Генштаб ЗСУ. Наші захисники визначили місце запуску дрона «Молнія», який влучив у житловий будинок, це село Правдине. У відповідь направили 5 FPV-дронів. Після удару з тієї точки більше запусків не фіксували. Тож, за наявними даними, оператори ворожих дронів, причетні до атаки, знищені. Ну а тепер нагадаю, 9 липня у селі Правдине дрон РФ вбив дитину та поранив літню жінку. Це відбулося буквально на подвір'ї, де бабуся якраз доглядала свого онуку. Малюк загинув на місці, жінка отримала контузію і черепно-мозкову травму, від госпіталізації відмовилася. В той день, коли це сталося, обласна влада викладала іграшки, фото ви зараз бачите, розкидані вибуховою хвилею. Хлопчика звали Дмитрик, йому був лише рік і 2 місяці, написала тоді обласна влада. Знаєте, спочатку мені здалося, що оці фото з іграшками – це маніпуляція, тому що все більше, коли я бачу якісь тут такі деталізовані світлини після загибелі людей, звісно, це, знаєте, як блискавкою цей біль пробиває. Це перше, а друге, я постійно аналізую і ставлю собі питання. Якщо я бачу зараз це фото, воно щоб що? Щоб зробити мені боляче, щоб надіслати сигнал, щоб підкреслити злочини Росії. Тобто тут дуже важливо, з яким посилом викладені такі відео і фотоматеріали. І от саме цьому випадку це спрацювало. Як буквально днями написав мій колега, який працював на «Голос Америки», Остап Яриш, перша шпальта «Нью-Йорк Пост» сьогодні виглядає так. Історія про однорічного Дмитрика, якого Росія вбила дроном у Правдині на Херсонщині. Цю газету щодня кладуть на стіл Дональду Трампу. Підпис на обкладинці: «Варварство, жах Путіна на очах у всіх, як Росія полювала і стратила дроном однорічну дитину».
І, як пише Остап, йому написала авторка статті, попросила допомогти з пошуком інформації, щоб зробити цю історію більш людською, людяною. І тому в тексті там було дуже багато цитат, з якими і допоміг Остап. І при цьому, звісно, він наголошує, що хоча хотілося б, щоб цієї історії, цієї першої шпальти ніколи не було б. Тим не менше, ці фото, вони якраз підкреслюють злочини Росії, і вони якраз і є тією блискавкою, яка досягла голови іноземців, Заходу, який трошки забуває про той рівень болю, в якому ми перебуваємо четвертий рік, а взагалі-то з 2014 року. За інформацією, тепер будуть зараз загальні цифри, щоб ви взагалі розуміли масштаб наших дитячих втрат. За інформацією Офісу Генпрокурора, станом на 3 червня 2025 року загинула 631 дитина, 1971 дитина отримала поранення, тобто майже 2000. Це варварство, яке не може мати виправдань, каже генпрокурор. Відповідальність за злочини мають понести всі причетні, від тих, хто виконував накази, до тих, хто їх віддавав. На жаль, і досі у нас немає механізму цього покарання. І тому в таких випадках те, як вчинили наші дронарі, які вирахували, хто втрапив в Дмитрика, відіслали туди 5 FPV-дронів і знищили цю точку ураження, це от прямо та кара, яка потрібна. І іншого у нас не дано, тому що в правовому полі воювати хоч за якимись там примарними законами війни Росія не хоче. На цьому тлі заяви ЮНІСЕФ, нагадаю, це, можна сказати, дитячий підрозділ ООН, виглядають, ну, самі зробіть висновки. Отже, з початку повномасштабної війни понад 2700 дітей загинули або отримали поранення по всій Україні. Серед них 20 дітей загинули і 99 постраждали внаслідок дії мін та вибухонебезпечних предметів. Однак реальні цифри, ймовірно, набагато вищі. Щодня тисячі дітей живуть під звуки сирен у тіні втрати невизначеності. Щодня стикаються з ускладненим доступом до освіти. Не таке дитинство мають проживати. Вони мають право зростати у безпеці, навчатися у школі, спілкуватися з однолітками.
І тут ЮНІСЕФ працює, щоб це стало можливим. Ми допомагаємо забезпечити доступ дітей до освіти, медичної, психологічної підтримки, створюємо безпечні простори, де можна цікаво і з користю провести час. Це дійсно так. Облаштовують укриття і створюють дитячі простори, але ці дії у порівнянні з масштабом проблеми і стратегічною вирішеністю, ну. Тож, згідно з даними моніторингової місії ООН, це саме звідти я взяла дані, кількість дітей, постраждалих від обстрілів в Україні, значно зросла. Зокрема, за період з березня по травень цього року кількість загиблих або поранених дітей збільшилася більш ніж на 200%, ну, тому що у нас масовані атаки дійсно збільшилися порівняно з попереднім кварталом. Тільки в квітні 2025 року було зафіксовано 97 дитячих жертв, що є найвищим показником з червня 2022 року. Ну і тут прекрасна сакраментальна фраза. ЮНІСЕФ також висловлює занепокоєння щодо нової тенденції залучення дітей до військових дій через інтернет. Ну, я про занепокоєння, як ви розумієте, тому що, в принципі, ми всі збентежені тим, як працює ФСБ, виходить на дітей через Телеграм і так далі. Правоохоронні органи зафіксували 103 випадки затримання дітей, з яких 91 хлопець та 12 дівчат. Щонайменше семеро з них утримуються у місцях позбавлення волі, що є порушенням стандартів захисту дітей у конфліктних зонах. ЮНІСЕФ закликає до припинення атак на цивільні райони та забезпечення доступу дітей до правосуддя, реабілітації та соціальної підтримки. Ми, звісно, теж закликаємо, але хочеться все-таки зрозуміти, то що у нас з світовим правопорядком? Хоч якось можна вплинути, хоч в цьому питанні, щоб не гинули діти. Це була «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. Побачимось, пишіть, чекаю ваших коментарів.